Дорогі друзі, у нас нове поступлення зі Швейцарії. Це KIA SORENTO 2.2 дизель, 2011 рік на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль по приїзду в Україну повністю розмитнився, сертифікувався та вже знімається відеогляди для вас. Автомобіль на максимальнішій комплектації, яка тільки може бути. Присутні у нас топові біксенонові фари, присутні у нас омивач фар, присутні у нас протитуманні фари. Як ви бачите, у нас така стильна, хороша хромована решітка, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, ніяких сколів, царапин, нічого по автомобілю немає. Автомобіль, друзі, чистий 2011 рік, розмитнений він чистий 2011 рік і буде його перша постановка на облік 2011 року. Як ви бачите, стоїть у нас така хороша резина 235/65 R17 зимова. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Також автомобіль у нас повноприводний, система AWD, відключаємий повний привід. Повний привід у нас працює, справний. Також присутні у нас дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, хромовані релінги присутні, панорамний дах на всій дах, панорамна криша на всій дах. По правій стороні, як ви бачите, автомобіль без зауважень, ніяких м'ятин, сколів, царапин по автомобілю немає. Автомобіль чесний, перевірений. Всі легкосплавні диски у нас одинакові, вся резина у нас хороша, в хорошому стані. Також по задній частині стопи в нас не запотівші. Мотор у нас 2.2, ще раз нагадаю, CRDI, корейський, виносливий, такі ж самі двигуни ставляться на Hyundai Santa Fe, на Kia Carnival та на багато інші моделі. Всі логотипи Sorento, CRDI все на місці. Також присутня у нас камера заднього огляду, форкопчик, присутні у нас задні партроніки. Днище автомобіля просто як нове, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Також пізніше покажу вам його товщиноміром, надам він-код для перевірочки. Також не забувайте, друзі, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефоні. Також додається в Viber групу, на YouTube канал, опубліковую чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Так, друзі, задні вікна у нас заламіновані заводським напилом заводу. По вікнах автомобіль все рідні, 11 рік. Також такі у нас стильне та гарне виконання в Sorento, хромовані ручки. Також по лівій стороні автомобіль без царапин, без м'ятин, без сколів. Дуже високий кліренс автомобіля, що зараз дуже класно підходить для наших доріг. Зараз дороги в Україні не в найкращому стані. Ці двигуни надійні, ці автомобілі дуже дешеві обслуговувані, тому я рекомендую саме такий хороший та чесний автомобіль. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Як ви бачите, лобове стекло у нас також в оригіналі.
Так, а зараз перейдемося до салону. По салоні, як ви бачите, дверна карта водія в дуже гарному та збереженому стані, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, відкривання баку. Також дверна карта у нас не зацарапана, не почухрана, є в нас така підсвіточка на порогах Sorento, дуже гарно вечором світить, накладочки на порогах. Як ви бачите, пройоми у нас не зацарапані, не почухрані. Присутні у нас електросидіння, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Ось в такому стані у нас сидіння. Сидіння в дуже гарному стані, з такою перфорацією, дуже класне виконання. Ручник наш присутній також, він знаходиться в Sorento знизу зліва. Відкривання капоту, також блокіровка повним приводом, противозанос, омивач фар, допомога при спуску, підсвіточка, датчик світла, датчик дощу, ще раз нагадаю, круїз-контроль. Ось в такому стані у нас йде кермо. Дуже гарне виконання також. Кермо у нас не потерте, не почухране. Ще раз надам вам VIN-код з дублюючої стієчки водія. Перевіряйте по VIN-коду. Присутні у нас зимові оригінальні коврики, такі Sorento. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як він працює. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Даний пробіг автомобіля 216 тисяч. Стоїть хороший акумулятор, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Двигунчик працює у нас рівненько. Також автоматична надійна коробка гідротрансформатор, ще раз нагадаю. Стоїть у нас така хороша сенсорна мультимедіа по автомобілю, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Все по автомобілю, друзі, справне, все, кожна кнопочка працює. Присутні у нас такі два підстаканечка. Так, зараз ми автомобіль заглушимо. Так. Також присутній у нас підлокотничок. По підлокотничку також дуже багато місця, можна собі щось положити. Так, перейдемося по задній частині також. Дверна карта по задній частині також в гарному збереженому стані. Кожен стеклопідіймач по автомобілю працює. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано, десь є малесенько дві коцочки. Це нічого страшного немає, десь прокапаємо, якщо ми його візьмемо, прокапаємо, то з тим ніяких проблем не буде. Ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також заднє сидіння у нас всі в гарному збереженому стані, скрізь коврики також в гарному стані, не подерті, не витерті. Також присутні у нас задні така сіточка, можна собі щось ложити. Розеточка на 12 вольт. Показую вам такий вид автомобіля спереду, з такого ракурсу. Панорамний дах, стеля автомобіля в дуже гарному стані, бокові дефлектори по автомобілю присутні. Що справа, що зліва. Панорамний дах у нас працює чітко, ніяких проблем немає.
Так, показую вам по задній частині. Бокова пластмаса у нас також в гарному збереженому стані. Присутня у нас повноцінна полочка, домкрат, ключі, все. Так як автомобіль приїхав з Швейцарії, так ми його і продаємо. Автомобіль на свої роки, друзі, в дуже гарному, ще раз нагадаю, та збереженому стані. Таких автомобілів зараз реально дуже мало в Україні. Також обшивка кришки багажника ніде не зацарапана, не почухрана. За автомобілем в Швейцарії доглядали, вчасно обслуговували. Тому я за цей автомобіль відповідаю та готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Так, по правій дверній карті також все в гарному стані. Ніде ніяких коцок, царапин немає. Також по пройомах все в збереженому стані. Присутній у нас також ось такий підлокотничок. Можна собі щось поставити. Дуже удобний. Дуже багато місця взаді по автомобілю. В кого велика сім'я, хто любить природу, рибалку, цей автомобіль саме для вас. Також сидіння у нас складається, відкидається і дуже стає великий багажник. Можна собі щось перевозити, будь-що завгодно. Сидіння у нас регулюється без проблем. Так, друзі, він-код я для перевірочки вам надав. Автомобіль легко перевіряється по всіх базах. Зараз нічого не приховую. Все розказую вам так, як є по автомобілю. Тому перевіряйте по карвертикалах будь-де завгодно. Так, дверна карта пасажира. Також вона в дуже збереженому та гарному стані. Також тут є підсвіточка Sorento. Вечором дуже гарно світить. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Сидіння пасажира також в збереженому стані. На свій пробіг 216 тисяч. Автомобіль дуже виглядає класно. Так, зараз проб'ємо його товщиноміром. Покажу вам на лакофарбове покриття його. Так, не той товщиномір, вибачайте. Так, ось такий у нас товщиномір професійний Profiline. Зараз ми проб'ємо його на лакофарбове покриття. Почнемо з капоту: 121, 103, крило у нас 98,6, дверочка у нас 250, 271. Оця дверочка десь підлакована, можливо, якась царапинка, подряпинка. Це нічого страшного немає. Ви повинні розуміти, що автомобіль не новий, він вживаний, ним також людина їздила, десь, можливо, царапнула легенько, чи десь якийсь сколик. Вони пофарбували якісно та гарно.
Оригінал, дверка у нас 117, заднє ліве крило оригінал, 101, задній дах 99 оригінал, задня кришка багажнику 97,7 оригінал, 87,9 оригінал, 165, 193. Ось це крило також легенько підлаковане. Дверочка у нас 139 оригінал, 150 оригінал, 145 оригінал, 101 оригінал, 102 оригінал. Тут йде у нас 101, тут трошки йде у нас металу криші, а тут же йде вже у нас панорамний дах. Тому, друзі, по автомобілю два косметичних підкраса. Це нічого страшного, я рахую, немає. Автомобіль не новий, ви це повинні розуміти. Тому автомобіль вживаний. Головне, щоб не було по автомобілю шпаклівки. Якщо є якийсь косметичний підкрас, це нічого, я рахую, взагалі немає страшного. А хто шукає автомобіль без підкрасів, шукайте далі. Так, зараз, друзі, я вам покажу його під капотом, як у нас виглядає двигунчик. Так, по двигуну у нас ось такий автомобіль. Ніяких потьоків масла, нічого по двигуну немає. Стоїть хороший акумулятор. Заводиться в нас двигунчик дуже чітко, рівненько. Зараз я вам ще раз його продемонструю. Покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Так, зараз ми заведемо автомобіль. Що автоматична коробка не дергається, не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Так, автомобіль заводиться чітко. Ще раз вам показую це. Показую вам автоматичну коробку. Автомобіль холодний, включаю на R назад. Ніякого пинка, ривка, нічого немає. Включаю на N, нейтралочку також. Включаю на драйв. Все чітко та гарно працює. Так, друзі, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, замовляйте послугу доставка автомобілів під дім. Дуже вже багато доставили по Україні автомобілів. Також підписуйтесь, ще раз нагадаю, на мій YouTube канал, Viber групу. Звати мене Ярослав. Всім до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.